Плюс десять відсотків. Нам потрібно зменшити, що наше значення плюс десять змінилось на нуль. Ходимо до наступного, нажимаючи ось цю клавішу. Чи це доволі таки зрозуміло? Сьогодні тема дня – термінал коригування подачі корму. Для чого він використовується, як використовується, я розповім сьогодні. Для початку, кожного дня ми перевіряємо, скільки корму залишається в кормушках, та коригуємо. Це робиться для того, щоб контролювати а, якість а, годування, тобто поїдання корму нашими свиньми. Ну а далі, якщо вам цікаво, як це працює, звісно ж, дивимось відео. Я постараюсь більш детально і більш ясно це пояснити. Тому дивіться далі. Поясню суть його роботи. Ось як ми бачимо, в кориті в нас є залишки корму. Тобто нам потрібно підкоригувати. Тобто, якщо ми бачимо, що залишається дуже багато корму і, скоріш за все, вони не з'їдять його за період часу дві-три години, ми, відповідно, зменшуємо процент подачі корму для наших тварин. Якщо ми бачимо якось зараз, що корито в нас майже пусте, тобто вони з'їдають а, свою норму, тобто не залишаючи залишків корму, відповідно ми додаємо процент а, корму для того, щоб наступного разу при наступній годівлі добавило певний відсоток корму для цих ось поросят. Я спробую продемонструвати, як це виходить. Зараз ми активуємо. Не дуже зручно робити однією рукою, але ось, допустимо, ви бачите. Зараз у нас стоїть двадцять п'ять, мінус двадцять п'ять відсотків. Там, де ось ця ось стрілочка, якщо ви бачите, мінус двадцять п'ять відсотків від ста процентів. Тобто, якщо я хочу змінити, тобто додати їм, мені потрібно поставити двадцять. Значення двадцять, потім, відповідно, ввести дані. Ну і далі до наступного вентиля переходжу. Ось такий приклад. Маємо перепускний клапан.
Нам потрібно подивитися, в нашому кориті доволі таки чимало залишається корму. Тобто наші свинки не справляються. Тут стоїть зараз значення плюс десять, тобто плюс десять до ста відсотків їхньої норми використовується ще плюс десять відсотків. Нам потрібно зменшити це значення. Тобто ми вводимо зараз рівно, ставимо просто нуль, зверху з'являється нуль, як ви можете помітити. Далі вводимо це значення. Ну і ви бачите, що наше значення плюс десять змінилось на нуль. Тобто для них буде йти рівно їхня норма сто відсотків, не більше, не менше. Ну і переходимо до наступного, нажимаючи ось цю клавішу, переходимо до наступного клапану. Наступний клапан показує мінус п'ять. Ну, ми перейдемо і побачимо, що ж відбувається тут. Ось, тут, бачите, корито майже виїли весь корм. Відповідно, нам потрібно додати їм. До мінус п'яти ставимо значення нуль. Вводимо його. Воно змінюється. Так, вводимо, зараз не ввели. нуль. Потім, відповідно, вводимо. Змінилось наше значення з мінус п'ять до нуль. Йдемо далі. Тобто нажимаємо ось цю клавішу. Все, наступний клапан шістдесят дев'ять. Ну і так далі. Не знаю, чи це доволі таки зрозуміло, я пояснив. Ну, намагався зробити це набагато ефективніше. Ну і невеличке доповнення. Ти хочеш щось теж доповнити? Якщо у нас змінюється кількість тварин, які знаходяться в загоні, ми також можемо змінити це значення. Ось зараз ви бачите двадцять п'ять тварин на один клапан в двох загонах знаходяться. Загальна їх кількість двадцять п'ять. Якщо якимсь чином вам потрібно забрати декілька тварин, відповідно ви змінюєте ось це значення двадцять п'ять. Тому наступний раз, коли буде йти годівля тварин, зменшиться відсоток, відмінусується ця кількість тварин, яка була присутня в даному загоні. Відповідно, ви контролюєте витрати корму. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим, корисним, інформативним. Робоче положення нашого терміналу знімаються. Сподіваюсь, видно.
Таким от чином ставиться на місце. А, таким от конектором він підключений до основного нашого комп'ютеру, куди передається вся інформація, відповідно коригується там. Тому, якщо такі відео вам подобаються, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.